Всім кусь. Тіні забутих слів. У глибоких Карпатах, серед туманних гір і густих лісів, є місця, де час зупинився. Кажуть, що там у кам'яних ущелинах і на дні темних печер ще живе древня пам'ять землі історії, що їх ніхто не наважився переповісти. Саме тут, століттями тому, Мольфар залишив слова, здатні змінити хід подій. Слова, які краще було б забути. Уночі, коли вітер співає старовинні пісні, серед скель чути шепіт, чи то ехо минулого, чи голоси тих, хто більше не повернувся. Та одного дня ці забуті слова знову виринають із темряви. Антон завжди шукав сенс там, де інші бачили хаос. Його робота в університеті монотонна, але в ній він знаходив спокій, а вивчення мертвих мов давало йому відчуття влади над часом. Його квартира в старовинному будинку нагадувала музей. Полиці заставлені старими фоліантами, старовинні картини на стінах, м'яке світло настільної лампи. Одного дощового ранку він знаходить серед пошти анонімний лист. Усередині старий, пожовклий фрагмент манускрипту, списаний дивними символами, і коротка записка. Ви єдиний, хто може зрозуміти це. Антон не міг відірватися. Папір був справжній, пергаментний, із запахом старого пилу й диму. Символи нагадували суміш праслов'янської мови з елементами майже невідомих діалектів. Переклад йшов важко, але текст затягував. Ночі стали довгими. Він сидів над фоліантами, перекладаючи речення за реченням. Історія Мольфара, який шукав шлях до безсмертя, розгорталася перед ним. Чим глибше він занурився в переклад, тим більше відчував дивну присутність поруч. У кутках кімнати миготіли тіні. Вночі доносився шепіт. Сон став уривчастим. Антон бачив сни, де стояв на гірському перевалі, серед туманів, а поруч постать у темному вбранні. Шепотіла незрозумілі слова. Його все більше охоплювала думка, що манускрипт не просто текст.
Манускрипт описував мольфара на ім'я Степан, який намагався розкрити секрет стародавніх сил. Він вірив, що існує ритуал, здатний відкрити ворота між світами. Але за ці знання потрібно було заплатити. Душа ритуаліста ставала частиною цього циклу назавжди. Антон почав помічати дивні збіги між своїм життям і записами мольфара, дати, місця, навіть фрази, що з'являлися в тексті, повторювали його в повсякденні. Друзі віддалялися від нього, колеги уникали розмов, відчуваючи напругу. Одного вечора, коли він завершив черговий уривок, кімната наповнилась холодом. За вікном завив вітер, і в ньому він почув слова мольфара. Не кожна правда варта того, щоб її знали. Антон починає бачити привидів давніх мольфарів у дзеркалах і відображеннях. Вони попереджають його про небезпеку завершення перекладу, але водночас манять його далі. Антон вирішує вирушити в Карпати. Інтуїція шепотіла, що там криється відповідь. У гірському селі, відрізаному від цивілізації, він знаходить дідка Василя, єдиного, хто знає про легенду мольфара. Старий розповідає йому про каплицю на перевалі, де мольфар залишив свою останню таємницю. Подорож у гори стає випробуванням. Тумани закривають шлях, ночі наповнені дивними звуками, а на стежках Антон бачить тіні, що рухаються за ним. Його розум роздвоюється між реальністю і баченням з манускрипту. Він зустрічає загадкову дівчину Олену, лісову провідницю, яка допомагає йому знайти шлях до каплиці. Але згодом Антон розуміє, що Олена не просто мандрівниця. Вона пов'язана з мольфарським родом і знає більше, ніж каже. У каплиці Антон знаходить кам'яний вівтар і різьблення на стінах, що збігаються з символами з манускриптом. Тут починається містичний ритуал. Світ навколо починає змінюватися. Стежки, якими ходили мольфари, оживають, а тіні минулого виходять із темряви. Антон дізнається, що мольфар Степан намагався не здобути безсмертя, а втекти від прокляття, накладеного на його рід. Манускрипт був створений як пастка для наступного перекладача, щоб звільнити мольфара з полону між світами.
Вибір стає жорстким. Антон може завершити ритуал і дати мольфару свободу, але втратити свою душу або зруйнувати зв'язок, ризикуючи знищенням себе. Антон обирає третій шлях. Він використовує знання з манускрипту, але створює новий символічний цикл, що обриває старий ритуал. Це зруйновує прокляття, але ціною стає частина його пам'яті. Коли він повертається до міста, багато з того, що сталося, стирається із свідомості, але глибоко всередині залишається відчуття втрати і дивне знання про приховані шляхи між світами. Епілог. Антон стає дослідником фольклору, пише книги про стародавні обряди та легенди. Та інколи, у тиші ночі, він відчуває чийсь погляд із темряви і чує шепіт знайомих слів. У Карпатах кажуть, що тіні мольфарів досі ходять горами, шукаючи того, хто назавжди прочитає забуті слова знову. Мораль. Знання – це сила, але й тягар. Іноді тиша – наймудріша відповідь. Всіх кусь.